Міжнародні організації продовжують допомагати мешканцям Прилуччини, зокрема тим, хто постраждав унаслідок повномасштабного вторгнення. Цього разу з робочим візитом до міста завітали представники міжнародної організації з міграції.
Наша організація діє в Україні з середини 90-х років, і ми допомагаємо внутрішньо переміщеним особам, а також мігрантам, котрі знаходяться в Україні та шукають притулок тут.
В нашому місті представники організації мають підготувати до старту новий проєкт, що покликаний допомогти жителям Прилуччини з пошуком роботи.
Наразі ми розпочинаємо проект, котрий підтримується Міністерством іноземних справ Японії. І в даному проєкті ми також охоплюємо Прилуцьку громаду. Проєкт буде спрямований на підтримку громади в ракурсі створення громадських організацій, також допомоги бізнесу фінансовими грантами, перекваліфікація, підвищення кваліфікації найбільш вразливих категорій, таких як люди з інвалідністю, люди, котрі повертаються до своїх домівок, переселенці, колишні військові, жертви торгівлі людьми, жертви домашнього насильства.
Проєкт планується недовготривалим, проте містить в собі декілька важливих складових.
Ми будемо обговорювати координацію та ефективну співпрацю щодо реалізації нового проєкту. Будемо також з'ясовувати, які основні проблеми існують в громаді, щоб найбільш ефективно реалізувати наш поточний проєкт, який ми розпочинаємо.
До роботи залучать представників міської ради та центру зайнятості, відділу соціального захисту населення, економічного розвитку та відділу сім'ї, молоді та спорту. Адже вони вже не вперше співпрацюють з міжнародною організацією з міграції.
У нас були так проекти в Прилуках, ми допомагали ветеранським організаціям. Наша організація, зокрема інший відділ, так, вони займалися видачею, знову ж таки, допомоги, працевлаштуванням саме ветеранам.